Компанія «Екстрасток» вітає вас! У «Екстрасток» це доставка по всій Україні, краще вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. Вау, термокурточка, розмір десь ел ікс ел, чоловіча, з капюшоном на блискавці. Так, з термо, з капюшоном. Вау, регата Grid Outdoors з капюшоном. Софтшел покриття. Вау, О'Ніл. Розмір ем ел. Том Томпсон розмір L. Капюшонка Кельвін Кляйн. Воу, гольф, крутяк. Термо Джек Вулфскін. Джек Вулфскін Original. At Home Outdoors. Розмір L. Капюшонка. Воу, чоловіча. З капюшоном. Термо. Вітровка Ice Peak Термо. Так, продовжуємо розбирати мішок. Так, розмір десь ікс ел, два ікс ел, термо. Термо. Регата Grid Outdoors, розмір ікс ел. Маскот. Воу, Маскот. Nordcamp ікс ел розмір. Нозерленд. Софтшел. Софтшел покриття всередині на флісі. Термо. Термо з капюшоном. Воу, така прикольна вітровка двохстороння, стьогана. Чоловіча. Кемп. Жіноча. Термо. Ще термо. Так, продовжуємо. Так, розпаковка без купюр. Все відкриваємо, дивимося повністю, що в мішку йде.
Ікс ель Fishbone термо на флісі. Софтшелка Sports, шістнадцятий англійський розмір, це десь L. ікс ель з капюшонка. Ще термо. Термо. Так, термо, штани. Термо. Так, ще софтшел. Термо. Терможилетка. Ще терможилетка. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.